Давно не було blind ranking а. Записуємо, так сказати, знов. Блеймеф. Блеймеф сім. Блеймеф сім, Блеймеф зараз що-то параша. Керріган. М, Ну, Керріган легенда. Керрігана стабільно ми ставимо на четвірочку. Електронік нахуй на десять. Сразу же, даже без вопросов. Зайву. Блядь. Чекати Сашку Сімпла чи ні, блядь. Ні, не думаю, що Сашка буде. Давай на перше Зайву ставимо. Тесос, Тесос, Тесос. Ем, ну, давай шість. Нехай буде шість. Бля, у Тесоса завжди фотка, як ніби на помінки, блядь. Це піздець. Скрім. Скрім п'ять. Скрім на п'ять. Скрім роздавав свої часи. Робс. Бля, Робса за стабільність на два поставлю. Робс хорош. Робс хорош. Спінкс на три і треба вісім дев'ять. Гзіст. Гзіста нормально, можна і на дев'ять поставити. І вісім Меджиск. Ну, такось, але нормально.